Наш світ змінюється. Він вже змінився. Серед нас є ті, чиї здібності виходять за межі буденного. Я всиновив шістьох таких дітей. Представляю вам перший курс Академії Амбрелла.
Що?
Усміхніться!
Ні.
Ні, ні, ні. І ми. Ми повернулись. З дороги. Відійдіть. Сідайте. Всі всередину. Перша місія!
Чого ти кричиш?
Замовкни!
Перша місія!
Вперед! Б'ємо цю сук!
Це рятувальна місія.
Точно. Так.
Ви, діти, постійно сваритеся.
Доводимо одне одного до сказу. Тому я й переїхав від них якнайдалі.
Що за купка лузерів?